Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Шановні друзі, ми повертаємося. Сніданок вихідний на телеканалі ТЕТ, на YouTube-каналі «Сніданку», так само YouTube-каналі один плюс один. І в мене сьогодні дебют. Я сьогодні спробую заспівати. Тут є, знаєте, як кажуть, Валя, деколи бувають ситуації, як в пісні. От пісні «На долині туман, на долині туман упав, я чорницю в горах, я чорницю в горах шукав». Насправді ситуація...
Ігорю, ти до чого скажи, бо ти реп читаєш.
Ситуація дуже... Е, я навіть можу тобі про себе розповісти, тому що я, на, я народився в прикордонному районі, і для мене ця ситуація дуже знайома. Верховинський районний суд оштрафував жителя закарпатського села, який під час збирання ягід опинився, де б ви думали, у Румунії. Людина перейшла кордон.
То що він каже, що він заблудився чи що?
Та, чоловік нібито втратив орієнтири і перетнув кордон Є С. Каже, усе через туман. Ну, заблукав, буває таке, блуд піймав, як кажуть в нас. У нас, до речі, насправді так само, ну, я на Галичині, в мене до кордону було дуже небагато. І в нас так само, коли люди переходили кордон, там намагалися перевезти якісь, <laughs> знаєш, там різні моменти, які дуже в Польщі дуже були дуже цінними.
Цінні моменти.
Та вони так само говорили про те, що ну туман, хоча погода ясна, ну взагалі, але в людей туман. Знаєш, там всюди ясно, а там туман.
Туман на голову найшов, ото знаєш.
І суд такому виправданню він не повірив і зобов'язав чорничника платити штраф три тисячі чотириста гривень. А то зараз як почнуть всі ягоди збирати і потроху-потроху з туманом за спиною будуть переходити межі України. Тому штраф заплатив і більше в туман збирати ягоди не буде. Хоча, чесно кажучи, як він збирав ягоди в туман, для мене це так само достатньо дивно. Де він бачив ті кущі, я не зовсім розумію. Про...
То у вас там хоч ягоди є, а тут треба якісь казки вигадувати, якщо ягід немає, і туман навіть не допоможе.
Ні, ну але вона універсальна, туман. Я ж тобі кажу, просто туман. Наші хлопці, коли ходили в польські села на дискотеки, там до дівчат залицяться, так само казали, туман, блуд піймав, все, заблудилися і все. Назад приходили вже не одні. Таке, таке саме бувало. Італія. Дуже цікава історія з Італії. Вона мене взагалі дуже-дуже потішила, тому що я вже говорив про те, що ми будемо сьогодні багато говорити про Італію. Уявіть собі, людина мріяла про багатство. Таких людей насправді дуже і дуже багато. Як найпростіше? Це, безперечно, пограбувати банк. Як пограбувати банк? Це зробити підкоп. Ну, людина рила, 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 рила. І під Ватиканом випадково, там, де вона рила, під цей е, банк провалилася земля. І накрила цю людину. Проїжджали поліцейські і чують, як з-під землі. Ну це вже комічна ситуація, як кричать, е, чують крик: допоможіть, рятуйте, з-під землі. Розумієш, це, це ж можна, ну, <laughs> чесно кажучи, можна не зовсім зрозуміти.
Ти роз... Я... То це страшна історія, там же ж туманом уже не, ну, якби не прикриєшся, і ягід немає.
І е, вони почали шукати, ну як, під землею. Ти ж ну, з-під землі, ну це ж можна і налякатися, ну уяви собі, ти йдеш, ти їдеш, їдеш з-під землі, тобі кажуть, допоможіть, допоможіть. Ну, врешті-решт, Там спільними зусиллями кидали їм та, йому там і е, м, кисневі балони, і е, різні, і різну їжу, тому що просто так підібратися до нього не було. Але вдалося все-таки врятувати, і розкопки тривали аж вісім годин. Довелося рити паралельну яму і передавати їжу.
Ого!
Зустрічали е, на землі горе грабіжника, ну просто під оплески. Ну це була насправді, ну знаєш, якби це була просто акція.
Це була його зіркова хвилина. Ну, насправді, дивлячись, скільки тої техніки там було, скільки людей до нього діставалося, він все-таки дуже наполегливий і працьовитий хлопець. Раз стільки зробив все самотужки.
Він е, отримав серйозні травми, але найголовніше те, що е, він же ж ну, нічого не пограбував, ну рила людина собі землю і рила. І тепер суд повинен визначити, було це пограбування чи не було це пограбування, чи була це спроба пограбування. Ну, в будь-якому разі, але у в'язниці доведеться чоловіку трохи прожити. Ще одна дуже цікава історія, яка була для нас, вона зараз, е, знаєш, ну, напевне, таких виправдань буде дуже і дуже багато. Один чоловік вирішив пограбувати е, квартиру. Поки він туди залазив, почала, спрацювала, е, спрацювала сигналізація, ну і завила як сирена. Людина настільки перелякалася, що сховалася під плед в кімнаті. Просто накрилася пледом. І чекала, поки не прийде господар. Господар приходить, відкриває плед, а там сидить грабіжник. Він каже, що ти тут сидиш? Той каже, ну як, ну сирена заграла, зараз буде атака. Я жив, я, я, я прожив в Києві, я знаю, що таке сирена, коли йде атака. Каже, я дуже цього боюся. І він насправді це все і зробив. От е, цитата з судової справи. Прозвучала сирена повітряної тривоги. А тому він, як особа, що перебувала в Києві і була очевидцем бомбардувань міста, злякався та забіг на подвір'я будинку потерпілого, після чого шляхом віджиму вікна проникнув в приміщення та перебував у ньому, накрившись пледом.
Плед його не врятував. Ти знаєш, сьогодні кожна історія якась завіяна туманом.
Та абсолютно не... не, не...
Щось з ними постійно траплялося і щось з ними <laughs> треба тепер виправдовуватися.
Але... Валюш, але найголовніше те, що суд, до речі, звинувачення в пограбуванні відхилив. Адже по факту нічого з будинку не зникло. Але й сухим з води чоловіку вийти не вдалося, він отримав два роки за проникнення до чужого житла. Ну, людина ховалася там, ну ховалася там. Сирена, знаєш, вона налякала достатньо серйозно. І,
Ну, а якби в тебе так хтось ховався, ти б, ну, вважав, що нічого не потрібно, ніяких покарань?
ну як не, як не треба покарати? Ми ж розуміємо, що це чиста відмазка. Ну просто людина просто сиділа собі, тому що зрозуміла, що заграє сигналізація, треба придумати якусь.
Абсолютно.
Зараз приїдуть поліцейські і, і, треба, і треба щось вигадувати. Я просто кмітливості людини, розумієш, що так додуматися, я б, наприклад, так не додумався. А от людина додумалася, вона сказала, що я переляканий, тому що я був очевидцем бомбардувань Києва. І як наслідок я просто тут ховався. Хто знає, де хто ховається. І останнє.
Треба було ще в ванну залізти, знаєш, за дві стіни було багато виправдань. Що в тебе ще цікавого?
От теж цікава, до речі, історія. На, на наступний раз, коли побачиш людину, яка грабіжника в ванні, можна буде говорити про те, що він просто, ну, дійсно ховався, тому що ну, всяке може бути, може прилетіти щось сюди.
Але то вже для якихось коханців.
Остання новина цікава так само вона тим, що е, е, Корюковський історичний музей отримав цінний експонат – фрагмент мацеве. Це давній європейський надгробок у формі вертикальної дерев'яної плити з написом івритом та символічними рельєфами. Єврейський. А як ви думаєте, він туди потрапив? А насправді цей надгробок довгий час використовували просто як лавку.
Розкопки, можливо, якісь? Ах.
Люди собі просто придумали собі, що, ну, знаєш, якби е, ми...
Ні, то є гарна дощина така, знаєш, міцна, симпатична.
Тим більше ми, тим більше ми, українці, ми ніколи нічого не викидуємо, правильно? Ми все, що в нас старе, ми намагаємося пристосувати, ми намагаємося реставрувати, ми намагаємося придумати, тому ну хто би де що викинув. І от, бачите, знайшли таку раритетну пам'ятку, і зараз Корюківський історичний музей отримав дуже цінний експонат. От такі от відбуваються події в Україні і не тільки. Я впевнений, що таких моментів буде ще дуже і дуже багато цікавих, і кмітливості, і е, так само, знаєш, здоров'я, як от грабіжнику, який рив е, землю під банком, хочеться побажати всім, тому що ми в цій кмітливості, ми обов'язково будемо яскраво жити.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.